двадцять другого лютого на базі Володарської районної дитячо-юнацької спортивної школи відбулася першість Володарського району з баскетболу серед юнаків восьмих-дев'ятих класів. У змагання взяли участь команди Володарської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один, Володарської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер два імені Василя Мельника, Гайворонського навчально-виховного комплексу, Городище-Пустоварівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів, Мармоліївського навчально-виховного об'єднання, Завадівського навчально-виховного комплексу, Лобачівського навчально-виховного об'єднання та Косівського навчально-виховного об'єднання. Змагання виявилися цікавими та захоплюючими, адже кожна з команд наполегливо боролася за перемогу. Команди були розподілені на чотири підгрупи, які змагалися за олімпійською системою. Переможці з кожної підгрупи виходили у фінальну частину. У грі за третє та четверте місця зустрілися команди Володарської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один та Косівського навчально-виховного об'єднання. Впевнено перемогли юні баскетболісти з Володарської загальноосвітньої школи номер один. Особливо цікавим, змістовним та напруженим був поєдинок за перше місце між командами Мармоліївського навчально-виховного об'єднання та Лобачівського навчально-виховного об'єднання. Перемогу святкували учні Мармоліївського навчально-виховного об'єднання, які продемонстрували добру фізичну та технічну підготовку. Команди, які посіли призові місця, нагороджені кубками та дипломами відповідних ступенів. Організатори змагань щиро дякують голові фермерського господарства «Гайок» Володимиру Миколайовичу Бевзі за придбання кубків. Сектор фізичної культури та спорту Володарської райдержадміністрації вітає призерів змагань та зичить нових спортивних досягнень.